Вчителька забирає у Петрика журнал «Плейбой». Хочу завтра бачити твоїх батьків. А навіщо до завтра чекати? Он, сторінка сорок два сорок три. Сидить Петрик на уроці, нудьгує. Лунає стукіт у двері. Заходить директор школи, заводить симпатичну дівчинку і каже: «Ось нова учениця, її звуть Наталка, вона буде з вами вчитися». Посадили дівчинку до Петрика. Приголомшений Петрик каже їй: «Приходь сьогодні до мене додому, у мене батьки поїхали на дачу». Прийшовши додому та зробивши прибирання, Петрик починає думати, як йому затягти Наталку у ліжко. Вирішує поставити пляшку портвейну, гарну музику, сигарети, а потім думка: вона ж відмінниця. Лунає дзвінок. Петрик відчиняє двері і бачить Наталку у шкільній формі. Петрик з подивом запитує: «А чому ти у формі?» То завтра ж до школи. Поступив новий пацієнт до психіатричної лікарні. Приводять його до палати. Там його психи запитують: «Ти хто?» «Наполеон», відповідає чоловік. Інші пацієнти розчаровано: «Імператорів у нас повно». Чоловік гордо: «А я не імператор, я торт». Батько звертається до Петрика: «Сину, коли ти нарешті виправиш свої оцінки?» «Тату, я щодня намагаюся це зробити, але вчителька ні на хвилину не залишає журнал без нагляду». Поручник Ржевський підвозить графиню Ланську у кареті. Їдуть вони через ліс. І десь на середині шляху в самих нетрях лісу поручник гальмує карету. «Графіню, я вам зараз щось покажу, виходьте з карети». Графиня виходить. Поручник спускає штани і вивалює перед графинею тридцятисантиметрового пустуна. Пам'ятається мені, ви дуже хотіли побачити, як виглядають тридцять сантиметрів чоловічої гідності? О Боже, поручник, яка краса! А чи можна мені його скуштувати ротом? Ех, графине, скуштувати ротом я його і сам можу, мені б вдмухати когось.